Привіт! Давайте сьогодні зануримось у самісіньке серце Python, щоб зрозуміти його граматику. Так-так, саме граматику. Ми поговоримо про оператори. Це такі собі фундаментальні символи, які перетворюють звичайні дані на потужні осмислені команди. Ну що, готові? Поїхали!
Задумайтесь, Python – це ж основа для, та практично для всього, від сайтів, на які ми заходимо щодня, до складнющих систем машинного навчання і, звичайно, ігор. Це справді неймовірно потужний інструмент. І от оператори – це, по суті, ті самі важелі, якими ми керуємо всією цією міццю. Отже, який наш план на сьогодні? Ну, дивіться, почнемо з самих основ, ніби вчимо граматику абсолютно нової мови. Далі візьмемо до рук базовий набір інструментів, навчимося приймати рішення і врешті-решт почнемо складати з усього цього повноцінні складні речення коду. Буде цікаво. Отже, як же говорити мовою Python? Тут є одна ключова ідея, яка все ставить на свої місця. Вивчення програмування – це, по суті, як вивчення іноземної мови. Уявіть, що змінні та дані – це наші слова, так? Тоді оператори – це ті самі граматичні правила, що поєднують ці слова в осмислені фрази.
І ось ця аналогія тут розкривається наповно. Бо справді без операторів наш код – це ну просто набір даних, хаотичний такий набір. А саме оператори надають йому сенсу, структури і, найголовніше, дозволяють давати комп'ютеру чіткі, зрозумілі інструкції.
Гаразд, давайте розберемося з базовими термінами. Перше поняття – операнд. Звучить трохи складно, але насправді все просто. Це те, над чим ми виконуємо дію. Це може бути звичайне число, скажімо, п'ять, або якийсь шматок тексту, або змінна, де щось зберігається. І якщо код – це речення, то операнди – це його іменники, головні дійові особи нашої історії.
Ну а якщо є іменники, то мають бути й дієслова, правда ж? Ось це і є оператор. Це той самий символ, який каже, що саме треба зробити. Плюс, мінус, дорівнює. Все це оператори. Продовжуючи нашу мовну аналогію, це дієслова, які, власне, і запускають усю дію в нашому коді.
А тепер погляньмо, як це виглядає на практиці. Ось маємо простий вираз А плюс Б. Тут А і Б – це наші операнди, тобто іменники, а знак плюса між ними – це оператор, наше дієслово. Він прямо каже комп'ютеру: візьми ці два об'єкти і додай їх. Погодьтеся, все дуже просто і логічно.
Ну що ж, з теорією розібралися, давайте перейдемо до практики. А саме до першої і, мабуть, найбільш знайомої всім категорії операторів. Це ті самі математичні дієслова, які ми всі вчили ще в школі.
Ось вони, наші старі добрі друзі – додавання, віднімання, множення і ділення. Але увага, тут є один важливий нюанс, який треба запам'ятати. У Python звичайне ділення, тобто похила риска, завжди повертає число з крапкою, так званий float. Навіть якщо десять поділити на п'ять, результат буде не просто два, а два і нуль. Це важливо.
Добре, а що робити, якщо потрібен результат саме без тієї дробової частини? Для цього є спеціальний інструмент – цілочисельне ділення. Позначається воно двома похилими рисками. І працює дуже просто. Ділить, а потім безжально відкидає все, що після коми. Залишається тільки ціла частина.
Наступний цікавий звір – оператор модуля або знак відсотка. Він відповідає на одне просте питання – а що залишиться після ділення? Наприклад, якщо десять поділити на три, то в залишку буде один. Ось цю одиничку він і повертає. Здається, дрібниця? Аж ніяк. Це суперкорисно, наприклад, для перевірки на парність. Якщо залишок від ділення на два дорівнює нулю, число точно парне.
І на десерт в арифметиці – піднесення до степеня. Все просто. Дві зірочки поспіль. Скажімо, десять у квадраті – це десять у квадраті, тобто сто. Дуже зручно, і код стає набагато чистішим.
А тепер невеличкий лайфхак для ефективності. Дивіться, замість того, щоб писати довгу конструкцію x дорівнює x плюс вісім, можна зробити це набагато коротше – x плюс дорівнює вісім. Це називається синтаксичний цукор. Нової магії він не додає, але код, о, код стає значно компактнішим і, чесно кажучи, просто приємнішим для ока.
Отже, виконувати обчислення ми вже вміємо. Але ж хороший код не тільки рахує, він ще й думає. Або принаймні приймає рішення. Час навчитися ставити йому правильні запитання. Переходимо до операторів порівняння.
Терези на цьому зображенні – ідеальна метафора. Оператори порівняння, такі як дорівнює, не дорівнює, більше чи менше, роблять саме це. Вони зважують два значення. І в результаті завжди видають чіткий вердикт. Або так, це правда, тобто true, або ні, це неправда, false. Це фундамент, на якому будується вся логіка програми.
Добре. Ставити прості запитання типу «чи п'ять більше за три» ми вже можемо. Але що, як потрібно перевірити щось складніше? Наприклад, чи п'ять більше за три і чи сонце сьогодні світить? Ось тут на сцену виходять логічні оператори.
Ці діаграми чудово все пояснюють. Дивіться, оператор AND, тобто «і», він такий суворий. Йому треба, щоб обидві умови були правдою. OR, тобто «або», набагато гнучкіший. Йому достатньо, щоб хоча б одна умова була правдою. Ну а not, тобто «ні», це просто перевертень. Він перетворює true на false і навпаки.
Ось ця таблиця істинності – це, по суті, така собі шпаргалка для логіки. Якщо треба щось запам'ятати, то ось воно. And дуже вимогливий, він дає true тільки тоді, коли обидві частини правдиві. А or більш розслаблений, йому достатньо хоча б однієї правдивої частини, щоб результат був true.
Ми вже попрацювали з числами, з'ясували, що таке true і false, час переходити до слів. У Python текст називається рядками, і для роботи з ними, звісно ж, є свої власні спеціальні оператори.
І тут, на щастя, все дуже інтуїтивно. Знак плюса, який для чисел означає додавання, для рядків працює як клей. Він просто склеює шматочки тексту разом, наче пазли. А зірочка, тобто множення, працює як копіювальна машина. Вона дублює рядок стільки разів, скільки потрібно.
А ось це справжня суперсила для роботи з текстом. Оператори in та not in. Вони дозволяють миттєво перевірити, а чи є один шматочок тексту всередині іншого. Це, по суті, такий собі вбудований пошук, який одразу дає відповідь «так є» – true, або «ні, немає» – false. Дуже потужна штука.
Гаразд, ми розглянули окремі цеглинки, арифметику, логіку, рядки. А тепер найцікавіше. Настав час побачити, як усі ці елементи збираються докупи, дозволяючи будувати справді складні і потужні конструкції.
І аналогія з Лего тут підходить якнайкраще. Ми беремо різні блоки, операнди, і з'єднуємо їх за допомогою операторів. Але є одне єдине золоте правило, яке не можна порушувати – типи даних мають бути сумісними. Не можна просто так взяти і додати число до слова. Python подивиться на це і скаже: «Вибачте, я вас не розумію».
Так, а в якому порядку все це виконувати? Може виникнути питання. І Python має на це чітку відповідь – пріоритет операторів. Це як правила дорожнього руху для коду, щоб не було хаосу. Все як у шкільній математиці. Ці сходинки чудово показують ієрархію. Найголовніші – дужки, вони на самій горі. Далі йде піднесення до степеня, потім множення з діленням і так далі, крок за кроком вниз.
І наостанок, як то кажуть, усе в одному місці. Ось чудова шпаргалка, яка підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Арифметика, порівняння, логіка, робота з текстом – усі ключові категорії операторів тут. Це справді класний матеріал, щоб тримати під рукою.
Ну що ж, тепер основні дієслова і правила граматики мови Python відомі. Це відкриває просто безмежний простір для творчості. Залишається лише одне питання. Які ж історії та програми тепер будуть написані за допомогою цих інструментів?